Юним даруванням широкий сценічний шлях. Сироти та молодь, позбавлена батьківського піклування, на театральних підмостках змагалися за оплески. Вихованці дитячих будинків та шкіл-інтернатів гучно заявили: «Ми – діти Поділля». Саме під такою назвою відбувся фестиваль підліткової творчості. Святкову феєрію для малечі організували працівники державного підприємства «Хмельницькстандартметрологія» та управління у справах сім'ї, молоді та спорту Хмельницької обласної адміністрації. Від імені генерального директора Хмельницького держспоживстандарту Володимира Рущака учасників і гостей заходу вітав його перший заступник.
За дорученням генерального директора ДП «Хмельницькстандарт метрологія» Рущака Володимира Михайловича, дозвольте мені привітати вас із святом, святом дитячої творчості і талантів. Мета фестивалю конкурсу – виявити та допомогти розкрити дитячі таланти. Я хочу звернутися до наших юних учасників фестивалю. Вони, на жаль, знаходяться всі за кулісами. Ми всі живемо у складний час, але знайте, наші друзі, що ми, дорослі, ніколи вас не забудемо і постараємося зробити все, щоб ви знайшли достойне місце у житті, отримали гарну освіту, гарне виховання і стали повноцінними громадянами нашої держави. Ми надіємося, що нашим фестивалем-конкурсом ми разом з вами покажемо, наскільки талановиті та неповторні у своїй творчості є діти Подільського краю.
Таланти завжди знайдуть собі дорогу та застосування. Наше головне завдання – всіляко сприяти процесу становлення обдарованих дітей на їх творчому шляху, зазначив начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Хмельницької обласної адміністрації Олександр Данилюк. Цей мистецький конкурс довів, що обдаровані діти, які проживають в альтернативних умовах, можуть бути гідними учасниками всеукраїнських мистецьких заходів, зазначив він. Творчість – це не вплив батьків, а постійна і напружена робота над собою. І конкурсанти наочно продемонстрували результати свого самовдосконалення.
Буваючи на подібних заходах, вже вкотре дивуєшся, наскільки Подільський край є багатим на таланти, на обдарованих молодих людей. Позиція управління в питанні підтримки подібних заходів є очевидною і простою. Чому? Держава настільки є соціальною і правовою, наскільки вона підтримує в своїх починаннях молодь, підростаюче покоління, яке буде сподвижниками нашої рідної культури. Знаєте, життя – це велика метушня, але творчість дає натхнення, і ті вогники, які горять у ваших очах, нехай будуть з вами на довгі-довгі роки.
В творчих змаганнях не буває переможених, переконані партнери заходу. І не буде. Сам формат фестивалю побудовано таким чином, що праця кожного учасника була виправдана і надавала стимули для подальших мистецьких звершень. Естетичне виховання потребує певної матеріальної бази, тому, відзначаючи учасників, ми намагалися максимально збалансувати рівень потреб кожного. Для нас головне, щоб ці діти відчули, що їх праця важлива і потрібна оточуючим, зазначив заступник директора Хмельницької макаронної фабрики Ігоря Корнійчука.
Я бачив ці щирі ваші душі, вашу вихованість і доброту. Кожна дитина, кожен, хто відкрився, Хто які має здібності та таланти, це ще надзвичайно приємніше. Звісно ж, не потрібно забувати, що у нас більше 100 тисяч дітей в Україні, котрі навчаються в школах-інтернатах. Тут чим надзвичайно мені, що мені приємно, що не лише держава, яка є для цих дітей матьком і матір'ю, також для цих дітей в даному випадку виступили батьком і матір'ю державне підприємство. Потрібно згадати просто стару таку традицію, коли при Радянському Союзі, наприклад, кожне підприємство брало одну дитину собі на опіку. І от в даному випадку ми бачимо, що цей приклад надзвичайно корисний. Тому хотілося подякувати усім за гарний концерт, за гарні емоції.
Неможливо залишатись байдужою, коли дитячі обличчя сяють енергією та завзяттям, а сценічні номери переповнює щирість, почуття та бажання бути кращим, коментувала виступи генеральний директор 33-го каналу Олена Філатова. Ця жага великої сцени, творчої самореалізації, ці перші паростки мистецької майстерності повинні бути підтримані та заохочені, переконана вона. Впевнена, що серед конкурсантів ми бачили тих, чия зірка може спалахнути на культурному небосхилі України. Тому переможці конкурсу, які мають бажання більш широко висвітлити свої творчі надбання, зможуть отримати ефірний час на безоплатній основі. Для людини мистецтва та її визнання – це дуже важливо, і ми раді, що можемо допомогти дитині зробити перший крок назустріч мрії.
Мы получили огромное удовольствие, не только члены жюри, но и весь зал. Победитель, к сожалению, гран-при один. Все дети талантливые, все номера очень яркие, нам всем очень понравилось. Все знают, что на любых каналах есть детские передачи. На 33-м канале они занимают львиную долю. Дети – это наше будущее. Поэтому сегодняшний гран-при – это трансляция, прокрутка, раскрутка, вашими словами, клипа. Клипа девушки под номером 5 выходила Софьянова Марина.
Емоції глядачів і відчуття виступаючих дуже тісно пов'язані, переконана учасниця, яка виборола гран-прі фестивалю. Позитив став тим об'єднуючим містком між нами та глядачами, і це стало головним чинником нашого спілкування з присутніми. Ми фактично відчували тепло і доброзичливість, яку дарували нам глядачі, зазначила вона.
Я коли виступала, то ну, сиділи там хлопці, і такого, я коли виступила, всі класно, класно, так один до одного класно. Неожиданно, я навіть не знала, що я виграю. Я думала, що хтось з цих дівчат виграє. О, а виходить, нагорода мені досталася. Це така радість, а особливо коли виступаєш, чувствуєш себе свободно. І такі впечатлення просто Неймовірно.
Подібний захід – це особлива подія, переконаний переможець фестивалю «Ми – діти Поділля». Це можливість познайомитись з мистецькими та творчими напрацюваннями колективів з інших міст та районів області, обмінятися досвідом, продемонструвати і отримати гідну оцінку своєї роботи за певний період. Сцена – це місце, де праця стає предметом публічних вподобань. Хочеться, щоб таких фестивалів було більше. Діляться радістю конкурсанти.
На початку дуже хвилювався, але потім трішки вже привик, були дуже, ну, було екстремально, так, що получав, як кажуть, кайф від цього. Спершу думали, що, напевно, щось, якийсь такий простенький танець, але потім аплодисментів було море, <laughs> купалися в них. Дуже позитивно відносяться, всі відносились, таких підтримок ще не було, і я навіть не відчував таких підтримок.
Користь від спілкування та позитиву, що отримали діти, величезна, вважають педагоги. Це дозволяє їм розширювати свій світогляд, ділитися культурологічними тенденціями та знаходити друзів. Головне – створити атмосферу, в якій би діти могли легко та невимушено розвивати свою особистість.
Впечатление, конечно, отличное. Впечатление, детки молодцы, хорошо были подготовлены. И также им большое спасибо, то, что дети, понимаете, они это дети у нас как бы сироты, то, что они не теряются, вот, и находят свою перспективу свою, можно так сказать, в дальнейшую, да, творческую свою перспективу. Хочу прежде всего поблагодарить организаторов этого мероприятия от своего имени, от имени детей Корчинецкой школы-интернат за такое приветствие. Действительно, дети очень довольны. И даже, кстати, они так мне по секрету сказали: вы знаете, Станиславовна, нас так нигде не приняли, как здесь. Ну, это только начало, я так поняла. Это только эта организация начала работать. И я хочу на дальше пожелать и поблагодарить эту организацию, чтобы она дальше процветала.
Фестиваль, без сумніву, можна описати кількома словами. Ми – діти Поділля. Ми пишаємось цим.
Сьогоднішній виступ мені дуже сподобався, переповняють емоції мене. Я співаю з 5 років, і це мені дуже подобається. Аудиторія була задоволена мною, як і я собою був задоволений. Аплодували.